Друзі, всім привіт! Слава Україні! Трошки під'їхали посилки. Зараз будемо розглядати, дивитися. Давайте перше подивимось ті, що приїхали в одній посилці і були розпаковані. Ось ці посилки. Давайте будемо брати по одній і дивитися. Це такі приїхали, бачите, вона була розкрита так само. Може, на Китай так відправляє, тому що друга посилка була ціла, одна загальна, а ця була розпакована. Це у нас RGB контролер до світлодіодних лент. Такі, можу вам показати, відкрити один. Так. Хто займається освітленням, той знає, що це є. Бачите, він працює через Wi-Fi. Роз'єми має. Так, два однакових. Запихаємо на місце. Це все під замовлення замовляли. Так, приїхали друге. Друге це у нас адаптери 12 вольт 3 ампери до них. Теж приїхали, бачите, в якому стані. Зараз глянемо. Ну, в принципі, все ціле. Так само все працює. Верніше, характеристики 12 вольт 3 ампери. Можете поставити на паузу, подивитися. Перший і другий. Вони два однакові. Так само це під два цих. Все під замовлення. Людина замовила. Трошки була заморочка з замовленням, щось там Китай не дуже хоче відправляти, але приїхали. Так само 12 вольт 3 ампери. Ну, як буде працювати, треба включати, пробувати. Так, по холосту ми нічого не побачимо. Так, в сторону. Так, і такий температурний датчик повітря, який працює через інтернет. Бачите, вішається. Має бути відкриватися, знаю, в сторону. О. Вже один такий має, але о, легенько. Ага, витягується. Вставляєте дві міні-пальчики 3АА. Закручуєте, куди вам треба, чи на двосторонній скотч, але щось я не бачу. А ні, є двосторонній скотч. Щось тут трошки кріплення інакше, з самого низу закривається. Бачите, трошки інакше. Рік часу пройшло. До речі, показує температуру. В будь-який час можете контролювати собі температуру чи в парнику, чи в кімнаті, чи там, де вам потрібно. Має таку скрепочку, не скрепочку, а голочку. Ну, давай, витягуйся. Бляха-муха. Бачите, резет.
О, вона є, напевно, та. Це приймається Wi-Fi. Це у нас двосторонній скотч. Тобто все в комплекті є. Тобто можна собі, маєте доступ до інтернету, і ви собі вдома підключаєте до свого Wi-Fi роутера і контролюєте температуру. Тобто, як контролюєте? Ви бачите температуру в реальному часі, яка має бути, що у вас там треба чи в парнику, чи що. Так, і ще одна приїхала в цій розпакованій посилці. Як ти відкриваєшся? Ага, тут. Це у нас така мудра розетка. Так само працює через Wi-Fi. Можете собі включати через додаток так само. Можете собі контролювати. Так, більше нічого нема. Контролювати, коли вам включити, виключити там чи бойлер, чи, наприклад, маєте акваріум, там освітлення. Ну, досить хороша штука. Так само інструкція є якась маленька, сама елементарна. Така гармошечка маленька. О, англійській мові. Баркод на скачку, щоб скачувати додаток Smart Light. Ну, то нікому не потрібно. Так, і параметри у нас на 20 ампер. Є 16, взяв максимум на 20 ампер. Спеціально, щоб витримувало там, наприклад, якісь потужні речі. Собі можете, кнопочка включається. Ну, як буде працювати, будемо пробувати. Я з такою ж річчю перший раз буду випробування проводити. Так, що ми тут маємо? Це вже прийшли окремо. Це у нас має бути адаптер до електричної бритви, колись в мене було на розпаковці. Бачите, так само один пакет, другий пакет. Ну, щось вони дуже... То без пакетів, то з багатьма пакетами. А, ну так швидше, бо то поки докупаєшся. По відгуках має бути, бачите, такий адаптер під цю Eachine, електрична акумуляторна бритва. До речі, BR3 модель іменно під цю, якщо у вас така, як, ну, я зараз не маю можливості вам показати, бо не взяв з собою. І, ну, я думаю, хто користується такою бритвою, будете знати, до чого вона підходить. Тому що є ще трошки звичайна така, не підходить вона. І остання посилочка наша. У нас подовжувачі теж прийшли вже окремо. Це подовжувач до тих самих адаптерів. Між адаптером і контролером, бачите, має Такі самі. Це у нас було одна 2 метри. 2 метри. Це на 2 метри і це на 3 метри. Ну, ссылки всі лишу в описі під відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Все-таки Китай їде в Україну. Нема що говорити. Спеціально під ці роз'єми брав. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі.